Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До кінця дві тисячі двадцять другого року начебто Т Ц К планує призвати до мільйона чоловік. Уже надруковано дев'ятсот тисяч повісток і Кабмін виділив сімдесят два мільйона гривень Укрпошті, щоб вона друкувала повістки і розносила повістки. Начальникам Т Ц К спростять роботу і підпис буде ставитися в електронній формі. Їхній особистий підпис буде ставитися в електронній формі. Коротше кажучи, з листопада місяця мобілізація набуває нечуваних обертів. Мільйон чоловік треба призвати. Хоча розумні люди кажуть, навчальні центри не витримують такого, такої кількості мобілізованих. Там немає їх де розмістити, нема де нагодувати, нема де покласти спати. І що робити буде, будуть робити навчальні центри з такою кількістю мобілізованих, ніхто там не знає. Але мало кого це цікавить. Т Ц К дали план, Т Ц К буде гребти всіх. І знову рейди, і знову бусифікація, і знову, і знову, і знову. Хоча ще два дні назад президент Зеленський сказав, що рейдів Т Ц К не буде. Будуть, тому що по повістках електронних, папірових в Т Ц К ніхто являться не хоче. Від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.